Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І Україні надається умовні три варіанти закінчення війни. Перший варіант іде німецький варіант вступу в НАТО з тими територіями, які вже є підконтрольні, і з подальшим поверненням інших територій. Другий варіант закінчення війни – ізраїльський варіант – завалити Україну зброєю, а вона буде сама розбиратися. І третій варіант, корейський варіант – це замороження по лінії бойових дій на невизначений час. Тобто мирні плани Трампа. І введення миротворців, чи наважуться тоді, от тут буде у нас, якщо ми будемо дивитися третій варіант, ми будемо дивитися, чи наважуться тоді росіяни атакувати військових, західних військових, тобто війська НАТО. Чи справді це будуть гарантії для України за корейським варіантом? Давайте подивимося так, який варіант найімовірніший для України, що він станеться. І який варіант найкращий для України. Ви запам'ятали, у нас є німецький, ізраїльський і корейський варіант. Я їх трошечки вам так описала. Якщо вам потрібно більше інформації, шукайте в інтернеті. Тобто, що таке корейський варіант і тому подібне, і чи підходять вони взагалі для України. І так, німецький варіант, імовірніше. Що станеться зараз імовірніше? Німецький, ізраїльський чи корейський варіант? На дні колоди. Все рівно. Бачите, довгий процес. Довгий процес. Так, німецький варіант може бути. Бачите? Тут дуже велика вірогідність, що буде німецький варіант. Тобто вступити в НАТО з тими територіями, які підконтрольні Україні. А інші території з подальшим їх, як і в Німеччині колись було. Це не значить, що Україна тепер менше стала. Просто вони їй наразі тимчасово не підконтрольні. Тепер ізраїльський варіант теж імовірний. Завалити Україну. До речі, тут у мене чомусь іде Трамп. От Трамп може так і зробити. Завалити Україну зброєю. А може ні? І корейський варіант. Теж можуть. Дивіться, всі три варіанти імовірні. Тут старший аркан і тут старший аркан. Можуть домовитися. Тобто, дійсно можуть домовитись, і у нас будуть потім миротворці. Може бути і цей варіант. Ось якось так. Ізраїльський варіант. І Україна сам собі хазяїн.
Ось, зі зброєю Україна може бути сама собі хазяїном. І може бути цей варіант. Тобто, теж все у наших руках. Ось якось так. А тепер зараз подивимося, який варіант найкращий для України з усіх трьох. Німецький варіант, ізраїльський варіант чи корейський варіант. Який найкращий для України? Ну, в принципі, тут карта каже, ну, зараз давайте подивимося. Німецький варіант. Чи добрий цей варіант для України? Так, добрий. Тому що в Україні тоді будуть війська НАТО. Іншу територію, тобто та територія, яка належить Україні, більше обстрілюватися не буде. Розумієте? По цьому варіанту, тому що вона буде в НАТО. От і все. Тут залізно, король мечів. Дуже вигідний варіант. Спокій настане. Конкретні саме для підконтрольних територій України. Тепер ізраїльський варіант. Ну, це маленький шанс. Маленький шанс, що нас завалять зброєю. Бачите, ось ця карта говорить про те, що нас можуть не завалити зброєю. Це тільки так скажеться. Розумієте? От ізраїльський варіант найменша вирогідність поки що, що він може статися, що нас завалять зброєю. І взяти корейський варіант. От корейський варіант теж нам підходить. Ви бачите? Тобто, буде теж спокійно. Чому? Тому що будуть миротворці. Це те, що просуває Трамп, наскільки я розумію. Зараз ми подивимося, чи дійсно по цьому варіанту найкращий, в принципі, я би сказала, ось цей варіант. Оцей варіант найкращий. Це ще не значить, що він добрий, цей варіант. Давайте подивимося. А тут перебор. Тут якийсь перебор. Забагато. Нам можуть не запропонувати один з цих варіантів. Тобто ця карта говорить, що нам можуть щось навіть інше зовсім запропонувати. Гаразд, давайте подивимось ось цей варіант, тому що третій корейський варіант – це замороження по лінії бойових дій на невизначений час. Тобто це мирні плани Трампа. Введення миротворців. І тут ми будемо зараз запитувати, чи наважуться росіяни атакувати військових західних, чи справді це є гарантії для України безпеки. От і випали дві карти. <clears throat> Ні. Ви бачите, тут ілюзії. У нас будуть ілюзії, ми будемо розчаровані. Це перспективи до розчарування. Тобто тут оцей варіант, як я вже казала, хоч тут і десяточка монет, так, не дуже щось. Зараз я ще докладу. Чи буде це гарантії безпеки?
Ні, не буде це гарантії безпеки. Ні. Не буде. Не буде. Це не є гарантії безпеки. Ось цей варіант, за корейським варіантом, я тут не бачу тих безпек. Хоча, дивіться, випадає, два тузи випадає. Туз жезлів і туз монет. Але все рівно тут це не є гарантії безпеки. А з другого боку, стоп, стоп, стоп. Дивіться, дещо я упустила. Все рівно, ось дивіться, показували спочатку карти, що перспектива така, що ми будемо розчаровані. Тобто спокій буде все рівно перериватися якимись прильотами. І, скоріше за все, прикордонні зони. Можливо, це не буде летіти по Україні всій, але прикордонні зони будуть обстрілюватись. Для України, в принципі, це теж шанс. І дивіться, тут на дні колоди у нас десяточка кубків. Це теж призведе до перемоги. І, в принципі, це теж хороший шанс. От скажу відверто, це теж хороший шанс. Тобто, ізраїльський варіант тут, скоріше за все, дуже нас не завалять. І давайте тоді вже продивимося, до чого це призведе. Цей ізраїльський варіант. Да. От ізраїльський варіант найгірший для нас. Найвірогідніше, дивіться, можуть програтися всі варіанти. Але ось ці два варіанти, вони мають старші аркани з самого початку. Тобто це найбільш вирогідніше. Це ні. І це найневигідніший варіант для України. Ось так, щоб ви розуміли. Тобто ізраїльський варіант найвірогідніше, що він не відбудеться, і він найгірший для України. Тобто все рівно буде печалька, все рівно щось там буде відбуватися. Корейський варіант, я пояснила, що будуть прибережні, ось ті, скажімо так, приграничні зони обстрілюватися, все рівно будуть, не буде летіти, так? А найкращий варіант – це НАТО. І він теж може бути так само здійснений. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!